Вітаю вас, малята! Ви всі дуже полюбляєте слухати казочки, коли ми їх читаємо вам. А ще ви дуже любите грати в казках, акторами бути. От сьогодні я вам пропоную трішечки позгадувати, які ж ви знаєте казки. Погляньте на ілюстрацію та й виберіть правильний варіант відповіді. Ріпка, колосок, котик та півник. Ріпка, троє поросят, лисичка та журавель. Попелюшка, коза дереза, колосок. Сірий вовк, рукавичка, троє поросят. Троє поросят, колобок, лисичка та журавель. Червона шапочка, лисичка, сестричка і сірий вовк, ріпка. Гадаю, що ви з усіма завданнями впорались і всі казки відгадали. Далі продовжуємо. Погляньте уважно на картинку та й скажіть, а що ж далі було? Якого фрагменту казки не вистачає? Наступна казочка. Як гадаєте, що сталося з Попелюшкою в кінці казки? А як же з'явився солом'яний бичок на початку казки? Хто його зробив? А хто ж в цій казці впав через димохід до поросят в комин? Ну то як, з усіма завданнями впорались? А тепер трішки порухаємось з казковими героями. Вставайте і уявіть себе ведмедиком. А тепер лисичкою. А тепер ми зайчики.
Трішки відпочили і продовжуємо далі. Вправа загадка. Уважно послухайте та й дайте правильну відповідь. Кого дідусь зробив та й намастив смолою, щоб спіймати звірів? Вірно, солом'яного бичка. А кого бабуся спекла, а він втік? Вірно, колобка. А хто у казці був ледачим, не хотів ні молотити колосок, ні зерно до млина нести, а лиш пиріжки хотів їсти? Вірно, мишенята Круть та Верть. А у кого вовк хотів хатинки зруйнувати, а в нього нічого не вийшло? Вірно, у трьох поросят. А хто котика не слухав і його вкрала лисичка? Вірно, півник. Як же ви чудово грали в ігри і вправи різні. Але час нам вже прощатись. До наступних зустрічей, діти!